Доброго ранку! Нагадую, що сьогодні 13 квітня, п'ятниця, і на вихідних на нас чекає Великдень. Одним із символів цього свята є символ життя – пасхальне яйце. Як правильно розмальовувати писанки і що символізують малюнки на них, нам розкаже гостя нашої сьогоднішньої програми – писанкарка Леся Anusina. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Пані Леся, розкажіть нам, будь ласка, що символізують писанки і яка в них історія?
Насправді писанки у нас виникли ще дуже-дуже давно, ще до християнських часів. Їх першими знаходять ще за часів трипільської культури, тоді це було глиняне яйце, розписане, і вже тоді символи несли якусь енергетику. І давні трипільці закладали якісь побажання, думки символами в писанках. А вже з прийняттям християнства і писанка стала таким атрибутом Великодня, і, мабуть, найчастіше їх і найбільше пишуть і дарують саме в це свято. І важко собі уявити, який Великдень без таких писанок, а особливо, коли ти розумієш, що який символ означає, і писанку даруєш осмислену. Це, мабуть, дуже важливо.
Угу. А скажіть, а які існують цікаві такі повір'я, пов'язані з яйцем? Я знаю, що, наприклад, якщо встати рано вранці на Пасху і вмитися червоним яйцем, то дівчина обов'язково буде красивою, гарною.
Колись так само для наших прабабусь, прадідусів дуже важливим, найважливішим на той час було вдале засівання полів і щоб був протягом року хороший врожай. І для того найкращі чотири писанки закопували в чотирьох різних протилежних кутах поля, для того, щоб поле мало добрий врожай. Також першу писанку завжди освячену, завжди зберігали вдома. Така писанка, вона була своєрідним оберегом і вважалося, що вона може виліковувати будь-які хвороби. І в ніякому разі не можна було такі писанки викидати, <clears throat> але коли траплялося, що писанка розбивалася, ніхто ніколи не сумував через те, що вважалося, що вона ввібрала весь негатив, все зло, всі негаразди, які мали трапитися в родині, і тоді таку писанку або спалювали, або закопували, або годували птахам домашній худобі.
Угу. А які переважно орнаменти потрібно використовувати у розписуванні писанок? Чи існують вони взагалі такі центрові, головні?
Ну, знаєте, та обов'язкових немає. Їх немає, але їх є дуже багато, і їх можна комбінувати, поєднувати, розміщувати в різних місцях, в різних розмірах, кольорах. І насправді це, мабуть, найцікавіше в писанках через те, що ми можемо дарувати писанку і знати, і вносити якісь побажання тій людині. От, скажімо, таку писанку ми можемо подарувати чоловікові через те, що в ній є символи, такі, як бачите, як трикутничок, триріг називається.
Угу.
Це є суто чоловічий символ з побажанням чоловічої сили, мужності, здоров'я чоловікові. Але
А що колір означає? От я бачу зелений переважно і такий.
зелений колір здоров'я. І також є кольором усіх рослин, і Вважалося, що коли в родині родить добрий врожай, то вся родина житиме протягом року в достатку. Власне, це і побажали. Червоний – це колір любові. Вже тепер сучасне розуміння – це і колір пристрасті, що можна дарувати і таким чином ділитися якимись власними почуттями.
Почуттями, так.
Так, писанки насправді дуже різні, і на кожній писанці можна побачити різні символи. От на цій ромби є, а ромб – це жіночий символ. От таку можна подарувати дівчині, особливо якщо на ній є квіти. Такі писанки дарувала незаміжня дівчина для того, щоб найскоріше одружитися. Або дарували незаміжній дівчині з побажанням, щоб вона якнайшвидше одружилася. Найкраще було дарувати такі писанки дітям.
А білий колір що означає?
Безгрішне життя або символ чистоти і, відповідно, побажання тих всіх світлих якостей. Діткам теж дарували отакі квіткові писанки, на яких зображалися квіти, але це квітка, яку називаємо ще ружа, або сонячні знаки. Вона як символ тепла, символ доброти і такого постійного оберегу Божої ласки.
А оці маленькі, я бачу, це зірочки, так? Чи що це?
Це теж як квіточки, стилізовані насправді.
Квіточки, так?
Такі писанки називаються сорокаклинцями. Через те, що якщо порахувати спільно, на такій писанці всього є 40 орнаментів. Вони вважаються одними з найскладнішими через те, що справді тут дуже така дрібна робота, але відповідно і така писанка теж є своєрідним таким оберегом і подарунком красивим. Але не всі писанки можна розмальовувати фарбами. Деякі писанки можна просто витравлювати. Ось, скажімо, на цій писанці немає жодної фарби.
А яким чином вона зроблена?
Малюнок наноситься стандартним шляхом, коли віск наноситься, і після того яйце опускається в якусь не дуже концентровану кислоту, скажімо, оцет.
Угу.
І тоді наше темненьке яєчко освітлюється до світлішого, потім світліше ми ще раз замальовуємо і так до найбілішого кольору.
Але це дуже складний якийсь спосіб, так?
Ну, насправді писанки не складно писати. Якщо мати бажання і опанувати писанкарство, це дуже весело і справді хороші такі от подаруночки.
Але це ж має бути якийсь певний хист до цього у людини.
Я всім кажу, що пробувати потрібно. Через те, що я не зустрічала ще жодної людини, яка би спробувала, їй би це не сподобалось, і їй би не вдалася така писанка. Писанка, вона завжди є унікальною і може характеризувати навіть людину. Подивишся на писанку і розумієш, хто її майстер, або відчувається рука майстра. І не обов'язково бути професіоналом, щоб створювати такі от подаруночки.
Скажіть, а чи можна малювати власні малюнки на писанках?
Взагалі, сьогодні вважається, що їх можна малювати. Хоча наші бабусі згадують, що вони не мали права порушувати цільного орнаменту однієї писанки. Тобто схема малювання писанки передавалася з покоління в покоління, через те, що вважалося, що в ній закодована дуже цінна інформація. І якщо ми щось змінимо в ній, Інформація може вже буде теж змінена. Але сьогодні дуже багато авторських писанок, відроджуються трипільські символи на таких писанках. Ну і вони вже є мальовані, писані, крапані, драпані, а колись в давнину дотримувалися справді таких дуже чітких схем.
Скажіть, чи цікавиться молодь розписуванням писанок зараз?
Цікавиться через те, що все більшою популярністю стали користуватися ті давні ремесла, які вже, на жаль, стали забуватися. Ми заохочуємо наших друзів своїм прикладом, проводимо часто майстер-класи. І, чесно, молоді дуже багато зацікавленої приходить, і особливо люди, які ніколи не пробували, і для них здавалося це дуже складним завданням, вони відкривали, що це насправді не так складно.
Мене завжди, завжди цікавило таке питання: віра чи символ? Якщо людина не вірить в те, що намальоване на яйці, але вона його має, чи несе якусь інформацію яйце для неї?
Ну, яйце – це його призначення нести інформацію. Неважливо, чи людина вірить, чи не вірить, якщо в писанці закладені добрі побажання, ті добрі побажання будуть залишатися в родині, яка зберігає таку писанку. Можна в це не вірити, але все добре завжди залишається з нами.
Тобто вона несе цей зміст і вона працює навіть без віри людини.
Разом. Так, ну це моє власне переконання, звичайно, це ніяк не доведемо, все лише можна вірити і сподіватися.
Ну, як і на все у нашому житті. Я дуже вам дякую за цікаву розмову і хотіла би вас попросити сказати буквально декілька слів побажань для наших телеглядачів.
В першу чергу хочу всіх привітати з наступаючими великодніми святами, побажати вам світла, добра, натхнення, не боятися пробувати і вчитися чомусь новому, і нехай вам все вдається.
Дуже вам дякую за приділену увагу і час.
Дякую.
Що ж, я нагадую, що сьогодні у нас у гостях була писанкарка Леся Anusina, а ми повертаємось до наших постійних рубрик.